Шановні колеги, вчора відкрився третій міжнародний форум «Особистість в єдиному просторі», в якому взяли участь науковці та освітяни не тільки Запорізької області та України, але й ще й Росії та Молдови, Польщі та інших держав. Та інших держав. У межах цього форуму відбувається вже втретє, також традицій, став, стала вже традиційною обласна виставка досягнень науково, досягнень освітян Запорізької області. Сьогодні ми, відкриваючи цю виставку, відзначаємо, що в ній беруть участь дев'яносто вісім навчальних закладів Запорізької області, серед них одинадцять позашкільних закладів, десять дошкільних закладів та п'ять видавництв, які працюють у Запорізькій області, забезпечуючи нас науково-методичною та методичною літературою. Отже, сьогодні ми, відкриваючи цю виставку, надаємо слово для вітання заступнику голови Запорізької обласної державної адміністрації Ярмощуку Миколі Анатолійовичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні. Мені незручно стояти за столом. Можна я я відгородився? Добрий день, шановні колеги. Дуже приємно, що сьогодні е, така велика кількість учасників е, у цій виставці. І дуже приємно, що на цій виставці представлені е, творчі наробки від сільської школи до Інституту післядипломної освіти. Я вдячний Володимиру Васильовичу, Олександру Григоровичу, всьому колективу інституту за те, що вони змогли об'єднати цей творчий потенціал для того, щоб і ми, в першу чергу, освітяни Запорізької області, і наші колеги з інших територій України, з інших країн подивились на наші наробки. Я вчора при відкритті форуму сказав про те, що нам є що показати, нам є про що розповісти, але ми відкриті до спілкування і хотіли б побачити той досвід, який наробили наші колеги. Через те я бажаю всім плідної роботи. Навіть з першого погляду я бачу, наскільки цікава сьогоднішня виставка. Через те набирайтеся досвіду. Як там, як там Шевченко казав, чужого научайтесь, але свого не цурайтесь. Всім успіхів!
Дякую.
Шановні колеги, крім учасників форуму, у нас є ще інші гості. От я хочу надати слово для вітання голові асоціації для привітання. Голові Всеукраїнської асоціації гімназії України Турянському Ярославу Володимировичу.
Щиро дякую. Шановні колеги, шановні пані і панове, ми мали щастя трошки швидше почати вивчати Запорізький край, запорізьку освіту. Ми вівторок приїхали на науково-практичну конференцію «Особистісно-компетентнісне навчання виховання в закладах нового типу чи нового покоління Запорізького краю». Нас приїхало з дев'ятнадцяти члени Асоціації відродження гімназій України із дев'ятнадцяти областей і міста Києва. Ну і ми вже сьогодні четвертий день працюємо. І хочу відзначити наступне, що наша конференція відбувалася, ну, при активній участі оргкомітету. Тут Валентина Уляївна Єршова, директор Січового колегіуму, голова оргкомітету. Але хочу наголосити наступне, що за активної участі сприяння голови обласної державної адміністрації, його заступника пана Миколи, начальника обласного управління освіти, голови обласної ради ми мали честь відбувати науково-практичну конференцію в сесійному залі Запорізької обласної ради і вислухати те, що зараз є цінного і дуже доброго в запорізькій освіті. І були дуже вражені, що в першу чергу, що ця соціальна мережа, яка дуже зараз сильно пропагандується по щоденник ю ей, в Запоріжжі вже зроблена у своєму варіанті, який є набагато активніший і продуктивніший, ніж те, що поки що починають робити всеукраїнській соціальній мережі освітянській. Хочу наголосити і на те, що ми, крім науково-практичної конференції, побували ще і в класичному ліцеї. Пан Микола був, наскільки мені сказали, Матвієнко, голова обласної ради, директором класичного ліцею.
Матвієнко був директором, а я був директором сусідньої школи.
Сусідньої школи.
Теж гімназія, гімназія.
двадцять восьмої гімназії.
Да, двадцять восьмої гімназії. І в одинадцятій гімназії побували, і в гімназії Балабіна Кушугума, і в двох навчальних закладах обласного підпорядкування. Це в Січовому колегіумі і Хортицькому навчально-реабілітаційному центрі, який висунутий на здобуття державної премії в галузі освіти. Тобто це один з небагатьох навчальних закладів, де є те, про що ми можемо тільки зараз мріяти, але ми не повинні не тільки мріяти, а це реалізувати. Крім цього, звичайно, що наша асоціація, яка об'єднує керівників гімназій, ліцеїв, колегіумів ен ве ка, спеціалізованих шкіл зі всіх областей України, має щастя і нагоду побувати в двадцяти п'яти регіонах і легко порахувати, скільки разів чи скільки років раз можна потрапити у певний регіон, якщо в нас є двадцять п'ять областей. Тобто не частіше, ніж раз в десять років, і ми мали нагоду Познайомитися не тільки з освітою Запорізького краю, а ще і з самим Запорізьким краєм. І також за сприяння обласної влади ми відвідали і виставу «Мамай» в Запорізькій Січі, і в обласній філармонії концерт, і виставу кінного театру запорізьких козаків, а також численні музеї на Хортиці і в Запорізькому краї. Тобто ми отримали повну уяву про те, що таке Запорізький край, бо для багатьох це для нас було відкриття, за що я щиро висловлюю вам подяку і надіюся на, на дальнішу співпрацю. Наші колеги в захопленні казали, що вони вперше, але не востаннє у вас. Ви молодці з великої букви. Дай вам Бог здоров'я і всього найкращого, хай ваша освіта процвітає.
Дякуємо. Дякую.